Три добавки для покращення роботи головного мозку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Першою добавкою до нашого головного мозку буде лецитин. Головний мозок складається з 30% лецитину. Лецитин являється поживною речовиною для білої речовини головного мозку та захищає його оболонки. Також лецитин покращує, значить, відновлення саме клітин головного мозку. Вітаміни другої групи В являються другою добавкою. Вони покращують прохідність нейронів і швидкість реакції. Вітаміни групи В допоможуть покращити надходження кисню в мозок і покращити пам'ять, концентрацію уваги. І третьою корисною добавкою буде омега-3. Це полінасичені жирні кислоти. Вони забезпечують приток енергії для передачі імпульсів від нейрона до нейрона, що в рази підвищує здатність приймати і запам'ятовувати інформацію. Мозок починає працювати, як кажеться, краще набагато і активніше в будь-якому віці. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації в мене на каналі.